Вітаю, вітаю! Сьогодні розкажу, як випустити рибу із садка. Запам'ятовуємо, що з кукана рибу випустити вже неможливо. Якщо вона в нас вчепилася на кукан, значить, на кукані вона й залишається. Отже, якщо нам потрібно, ми наловили багато риби і ще ловимо, день не закінчився, хочемо доловити уніків, трофеїв, і нам потрібно випустити рибу безпосередньо із садка саме на водоймі. Як ми це робимо? Наприклад, в нас забитий садок, і ми виловлюємо більшу рибу, унікальну якусь, наприклад, і вона нам не поміщається в садок. Щоб трошечки звільнити садок, можна безпосередньо на водоймі випустити рибу з садка. Так, ось там щось щепилося. Зараз ми його витягнемо, і я покажу, як це зробити. Так, ось у нас є жерех, ми його можемо або випустити, або забрати, це зрозуміло. Але щоб замінити цю рибу на якусь іншу, натискаємо на кнопочку «Садок» зверху і листаємо, обираємо те, що ми хочемо викинути з садка. Це ми робимо безпосередньо на водоймі і міняємо нашу рибу. Так, інший спосіб випустити рибу – це заходимо в інвентар, обираємо нам непотрібну рибу, яку ми хочемо випустити, натискаємо на значок інформації і випускаємо. Тут у нас ще є кнопочка 3D, ми можемо зробити повний огляд, як виглядає ця рибка. Все. Такими дуже простими маніпуляціями випускаємо рибу з садка. Всім дякую, всім па-па!